Міська рада продовжила термін дії договору з перевезення пасажирів за двома приміськими маршрутами – Шостка-Собичеве та Шостка-Собич-Лісне, а також за декількома міськими маршрутами, якими саме розповіла під час засідання виконкому начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк.
Номер три, номер чотирнадцять та номер дванадцять і номер один П. Це пільговий.
У свою чергу член виконавчого комітету Володимир Пилипейко поцікавився, чи можна збільшити кількість рейсів приміського автобусу Шостка-Дібрівка-Вовна.
Там скоротили маршрут, у неділю не ходить автобус.
Буде з весняного періоду буде посилене курсування, тому на зимовий період трошки з тим, що пасажиропотік падає.
З огляду на підвищення заробітної плати педагогічним працівникам у кошторисі Шосткинської громади передбачаються зміни у частині міжбюджетних трансфертів. Про це повідомила заступниця начальниці фінансового управління Іоланта Долгих.
В загальній сумі сорок вісім і шість мільйонів гривень за рахунок субвенцій з державного бюджету на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти в сумі тридцять два і п'ять мільйонів гривень. Субвенції з державного бюджету на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти в сумі одинадцять і сім мільйонів гривень. Субвенції з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції на суму один і три мільйона гривень. Це видатки на інклюзивно-ресурсні центри. Субвенції з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну ціл-, цілісність України в сумі два і вісім мільйонів гривень. Також з бюджету Свеської селищної територіальної громади передають нам видатки в сумі двісті п'ятдесят п'ять і чотири тисячі гривень на утримання посад тренерів комунального закладу Шосткинська міська комплексна дитячо-юнацька спортивна школа «Барса» та на співфінансування видатків комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр». Також з бюджету Свеської селищної тергромади надано субвенцію в сумі сімдесят вісім і чотири тисячі на викладання предмету захисту країни та в сумі дев'ять і дві тисячі гривень на доплату педагогічним працівникам.
Міський голова Шостки Микола Нога запитав у керівниці, чи працюють у фінансовому управлінні над питанням підвищення заробітної плати соціальним працівникам згідно рішення уряду.
Порядника.
Яка методологія цього питання?
Установам соціального захисту пропонується на, в два з половиною рази збільшити посадовий оклад, а працівникам освіти на сорок відсотків.
При умові.
При умові в межах кошторисних призначень затвердження.
За словами Іоланти Долгих, бюджетних призначень наразі бракує для запланованого підвищення заробітних плат. Виправити ситуацію можна за рахунок економії фінансових ресурсів, зауважив очільник громади Микола Нога.
Ти можеш платити більше заробітну плату, але при умові, що меншим кількістю працюючих.
Вже друга патронатна родина створюється у Шосткинській громаді. Патронатна сім'я – це тимчасова форма влаштування дитини, яка опинилася у складних життєвих обставинах, підкреслила начальниця служби у справах дітей Владислава Жаден.
Є діти, які опинилися у складних життєвих обставинах. І для того, щоб вони, їх не влаштовувати в інтернатні заклади, ми влаштовуємо їх в патронатну родину.
Дитину складної сім'ї можна передати до патронатного вихователя, і він тимчасово буде нею займатися.
Цим часом вирішується питання з батьками дитини. Або вони виправляються, або ж ну, далі вже дитина.
Тут ми приймали рішення кредитування ресурсів, да?
Да, це поворотну допомогу приймали. Як ми підписуємо договір з патронатним вихователем, і тоді ж виплачується поворотна допомога на період, поки родина не отримає кошти з пенсійного фонду на дітей.
Чотири заяви на відшкодування збитків, заподіяних ворожими обстрілами, подали до міської ради суб'єкти господарювання Шосткинської громади. Загальна сума виплат склала сто вісімдесят тисяч гривень, повідомила начальниця відділу торгівлі та підтримки підприємництва Надія Кириєнко.
Сьогодні ТОВ «Миронівське» надало повний пакет документів з, з актом обстеження. І прошу, якщо можна, додати дев'яносто тисяч для ТОВ «Миронівське».